В Україні запустили програму для внутрішньо переміщених осіб «Благодійний квиток». У рамках ініціативи переселенці можуть поїхати потягом Укрзалізниці всього за 1 гривню. Таким квитком можуть скористатися люди, які з тих чи інших причин не мають змоги самостійно сплатити за проїзд. Чи можна придбати такі квитки у касі залізничного вокзалу, дізнавались журналісти телебачення КАПРІ.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, благодійний квиток у вас можна придбати до Дніпра?
У нас такої інформації нема по поводу таких квитків.
Ми вирішили придбати квиток через сайт. Щоб отримати квиток, необхідно натиснути кнопку «Благодійний квиток» на сторінці з результатами пошуку поїздів, обрати необхідний маршрут та доступні місця у вагоні, підтвердити статус ВПО через застосунок «Дія» при внесенні даних пасажира, ввести банківські дані та сплатити 1 гривню за квиток, отримати на електронну пошту підтвердження та сам проїзний документ. Як бачимо, ідея гарна, але придбати квиток за цією програмою нам не вдалося. Спроб було багато і в різні напрямки. Також діють і деякі обмеження. Скористатися програмою можна не частіше, ніж раз на місяць. Благодійний квиток можна отримати лише в плацкартні місця, у загальний вагон або вагон другого класу. А з додаткових послуг доступне тільки замовлення постільної білизни. Повна вартість квитків сплачується за рахунок благодійних внесків платформи Ticket.ua, її партнерів та клієнтів. Кількість проїзних документів у рамках ініціативи обмежена.